Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, хто, як і де може отримати дрова безкоштовно. Та окремо ще вам розповім про сайт і взагалі про магазин дрів, який називається «Є дрова», і залишу вам посилання. Люди, які живуть в районах воєнних дій, а також на визволених територіях, зможуть безкоштовно отримати дрова. Допомогу насамперед обіцяють людям похилого віку, людям з інвалідністю та багатодітним сім'ям. А які ж регіони отримують дрова? Цього опалювального сезону держава обіцяє забезпечити мешканців деокупованих територій та прифронтових зон безкоштовними дровами. Така допомога буде потрібна тим, хто досі користується пічним опаленням або опалює житло за допомогою твердопаливних котлів. Міністерство реінтеграції вже назвало регіони, мешканці яких отримають деревину безоплатно. Це Дніпропетровська область, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівські області. Хто ж в такому випадку взагалі може розраховувати на допомогу? Претендувати на допомогу від держави можуть усі мешканці вказаних областей, але насамперед будуть забезпечувати дровами представників вразливих категорій населення. Це осіб з інвалідністю першої або другої групи, тяжкохворих людей, самотніх людей похилого віку від шістдесяти років і старші, багатодітні сім'ї, де троє і більше дітей, одиноких опікунів дітей тільки за наявності відповідних довідок та вагітних жінок і матерів, які мають дитину до двох років. Отримати дрова безкоштовно також зможуть і ті, хто не оформляв субсидію на опалювальний сезон або на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного палива. Список претендентів на допомогу від держави не остаточний. Місцева влада має право самостійно визначати для себе пріоритетні категорії отримувачів. Які документи і куди потрібно подати? Щоб отримати дрова безкоштовно, вам необхідно звернутися до органів місцевого е, самоврядування, це до міської, сільської або селищної ради, і написати відповідну заяву. У заяві вам слід зазначити особисті дані, номер телефону, кількість кубів, на яку ви розраховуєте, і площу будинку. Також потрібно буде ще зібрати пакет документів. Це копію паспорта та ідентифікаційного коду, копію документа, що підтверджує ваш соціальний статус, наприклад, якщо ви маєте інвалідність, довідку про наявність пічного опалення у домогосподарстві та документи, які підтверджують належність вас до даного домогосподарства. Якщо ви за станом здоров'я або з інших об'єктивних причин не можете самостійно звернутися до уповноважених органів державної влади, таку заяву може передати опікун або хтось із ваших родичів або знайомих. При цьому необхідно мати документ, що підтверджує повноваження представника, якщо ви, наприклад, опікун. Місцеві органи влади за потреби можуть вимагати і інші документи, наприклад, довідку про склад сім'ї. У Міністерстві реінтеграції повідомляють, що деревину вже почали закуповувати та відправляти до деяких регіонів. Наприклад, вагони з дровами вже доставлені до Миколаївської області, найближчим часом на них очікують у визволених громадах Херсонщини, а також Дніпропетровської та Запорізької областей. Завозитимуть дрова відразу додому. Кількість кубів визначить місцева влада під час розгляду заяви, але в постанові уряду чітко сказано з розрахунку не більше десяти тисяч гривень на одне домогосподарство. Якщо ну, у вас якісь виникають ще запитання, ви можете звернутися до свого управління соціального захисту за місцем вашого проживання або до місцевої ради. Якщо ще у вас там недостатньо інформації, ви можете також зателефонувати на гарячу лінію Міністерства реінтеграції п'ятнадцять сорок вісім. Тому, будь ласка, користуйтеся, я думаю, для жителів деокупованих територій це дуже важлива інформація. А також, дивіться, хочу зазначити сюди інформацію, що в Україні запрацював сайт, на жаль, не знаю, вам точно не скажу відколи, ну, я думаю, що досить давно, тому що я ще моніторила це питання у влітку, здається, в кінці серпня, на початку вересня сайт ще не працював, який має назву «Дрова є». Ви можете зайти, тут є спеціальний розділ, називається «Купити дрова», і ви можете, в принципі, залишити заявку, якщо ви хочете саме придбати. Це стосується всіх областей, тому що ви будете ну, купувати за свої власні кошти. Це я вам так ще розповідаю, можливо, хтось в пошуках, не знає, де купувати. Ви можете, я по вартості вас не зорієнтую, ви можете зателефонувати, в них на сайті вказаний номер телефону техпідтримки нуль сорок чотири триста тридцять чотири п'ятдесят чотири тридцять два, або можете в інтернеті так і загуглити «Дрова є» і безпосередньо, наприклад, купити, вибрати розділ «Купити дрова» і залишити заявку, якщо ви хочете за власні кошти купити дрів. Повторюсь, це для всіх областей нашої України. Був створений спеціальний такий сайт, де ви можете зайти і здійснити покупку дрів, дрів відповідно за необхідності. Якщо ж ви мешканці деокупованих територій, тих областей, яких я тільки що назвала, ви маєте право отримати безоплатно. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонські та Чернігівські області. За необхідності мешканці деокупованих територій, прифронтових зон, якщо у вас виникають якісь питання, Міністерство реінтеграції залишило свій контактний номер телефону п'ятнадцять сорок вісім. Також можете звернутися до органів соціального захисту за своїм місцем проживання або відповідної ради до міської, сільської, селищної з даним питанням. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.